Друзі, доброго ранку. А, всім доброго ранку. Я не могла спати. В п'ятій ранку, а то й раніше, прокинулася від просто думок, тривог. Як Верховна Рада України могла проголосувати такий бюджет, який злиденний для нашого війська? Як там немає такого розуміння, коли наша мережа АНС розпочала кампанію «Гроші на перемогу», щоб внутрішні резерви, митниця, податки, все скерувати на оборонку і збільшити е, гроші для наших військовослужбовців, яких, е, які заслужили це, які жертвують своїм життям, і інфляція так само з'їдає їхню зарплату. Я одягла цю маску в п'ятій ранку, лягла далі спати, тому що мене боліла голова, я почала молитися, казати: Господи Боже. І це після того, що в мене ще джетлег, оскільки в листопаді за три тижні, і, до речі, цю маску купила в Кореї, ось, але м, зараз записую відео, щоб привернути увагу. Тому що мені здається, що люди не чують, коли ти пишеш розумні відосики, що присутність, зокрема, Ван Ї, міністра закордонних справ Китаю в Москві, це про глобальний перерозподіл світу, де Україна є територією в їх розумінні, не суб'єктом. І тому підтримка Збройних сил на в бюджеті двадцять двадцять шість – це наша карта, це наш запобіжник від того, щоб не ділили нас в Москві оці торгаші з Америки, о, оця недоімперія, яку ми могли би і маємо розвалити, добити. А що відбувається зараз? А зараз фактично а, психооперація, психоатака Кремля дронами, яка почалася ще раніше, вона дає перші плоди, коли якісь країни починають відмовлятися донатити на програми НАТО для України. Інші говорять, що не можуть конфіскувати активи. Інші кажуть, що не можуть дати нам безпекові гарантії. Мені здається, що вже маски знято з усіх оцих, вибачте, паразитів, які на нашому горі думали, що вони за щитом. Тому зараз моє, моє завдання донести всім, і ви прочитаєте скоро аналіз на статтю президента Фінляндії Стубба, е, наш аналіз, нашу відповідь. Ось тому ми маємо опиратися на себе, і Бог буде з нами і нам допоможе перемогти, якщо ми не будемо зраджувати самих себе. Тому, друзі, давайте набиратися стійкості, терпіння, але не толерувати, коли на наших очах Верховна Рада мала би дбати в інтересах країни, а робить по-іншому. Тому треба гуртувати притомних людей, пояснювати, вимагати зустрічі з президентом і думати, як в цій ситуації рятувати країну.